Друзі, знаходжуся в дворі на вулиці Любомира Гузара, чотири. Це колишня вулиця Щусєва. До мене звернулися виборці з тим, що тут вже два місяці, два місяці тече вода, тече гаряча вода, і ніхто не реагує. Департамент Ж К Г не реагує, звернення в Луцьку мерію результатів не дають. І ось два місяці вода текла просто із землі. Ось дірка, звідки ця вода текла. Дивіться, яка дірка. Ось бузок засох і засохла вишенька від гарячої води, яка текла, текла, текла. Лише після того, як е, звернулися в, напряму до е, керівництва департаменту Ж К Г, приїхали люди з Луцьктепла, тому що вода текла гаряча. І що зробили? Правильно, перекрили воду і нічого не роблять. Тепер в цілого будинку немає води. Натомість ем, бригада, так би мовити, зайнята. І за два місяці не знайшлося жодного дня, коли бригада була би вільна і можна було би відремонтувати цю злощасну трубу. А найголовніше, що хто за це все заплатить? А за це все платимо ми, тому що це е, втрати, які потім розподіляються на кожного з нас.